На даний момент по нафті з'явились хороші передумови для росту її ціни. Тому давайте розглянемо ці передумови, а також покажу приклад, як можна відпрацювати дану інвестиційну можливість та отримати підвищений прибуток. І, до речі, на попередній угоді по нафті, хто входив зі мною, ми гарно заробили. Це було чистими більше 32% від росту вартості нафти, та ще й отримали дивіденди. Вітаю вас! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор та автор каналу Capitalizator UA. А перед тим як почати, зобов'язаний сказати, що це не інвестиційна рекомендація, а демонстрація моїх власних дій та думок. За ваші гроші відповідаєте тільки ви, тому і вам самостійно приймати рішення, чи купувати зараз нафту, чи не варто. Отож почнемо. І почнемо одразу із вибору інструменту. Безпосередньо у ф'ючерс на нафту інвестувати не буду. По-перше, це дорого, об'єм одного контракту це є 1000 барелів, а по-друге, це незручно. Навіть зі сторони тої ж самої експірації, можливо, переходу на новий контракт. Найбільш цікавим інструментом є ETF. Коротко, це біржовий інвестиційний фонд. Причому я буду працювати не через ETF безпосередньо на нафту, а через ETF на компанії, що займаються видобутком нафти. І тому тут виходить ще один фактор, а саме присутність впливу загальноринкових тенденцій. Фактично є кореляція не тільки з ціною на нафту, але й із індексом S&P 500. На даний момент середньостроковий біржовий індекс буде продовжувати свій ріст. Ну, принаймні я так бачу для себе. Такий висновок я роблю по факту аналізу тенденцій ФРС щодо зміни відсоткової ставки. На даний момент майже на 100% є впевнення, що 31 січня ставку знижувати не будуть. Це важливий фактор подальшого росту біржових індексів, чи як мінімум відсутності падіння. Наступний перегляд ставки буде 20 березня цього року, де, скоріш за все, ставку також не знизять. А безпосередньо зниження ставки, скоріш за все, буде вже аж 1 травня, ну, виходячи із настроїв. І це, до речі, співпадає з сезонним максимумом по S&P 500. Тобто покупка саме нафтогазових компаній, а не безпосередньо нафти, є більш потенційно прибутковим. Окрім цього, я буду отримувати ще дивіденди від діяльності компаній, що входять у даний фонд. А щоб ще збільшити потенціал прибутку, я візьму плечовий фонд із вбудованим плечем 2. А саме це буде фонд Direxion Daily S&P Oil and Gas Exploration and Production Bull 2X Shares із тікером GUSH. Але майте на увазі, плечовим фондом збільшується не тільки потенціал прибутку, але й потенціал збитку. Це важливо розуміти. Ну а тепер перейдемо до аналізу. Спочатку хеджери, по ними чітко в зоні купівлі. Це первинний сильний сигнал. Наступне – це покупки інсайдерів. По інсайдерам є різні сигнали і на покупку, і на продаж. Але нагадаю, що інформаційно сильними є саме покупки, бо інсайдери купують тоді, коли хочуть заробити. А для продажів є мільйон причин. Це далеко не завжди очікування падіння. Тобто сильний сигнал на продаж від інсайдерів – це коли йдуть масові продажі від різних інсайдерів. Такого зараз немає. Тому можна зробити висновок, що інсайдери очікують ріст. Тим більше, що і покупки інсайдерів доволі великі і у різних компаніях, тобто це не одиничні угоди. Наступний фактор – це сезонний мінімум по нафті. Сезонність не є фактором для входу чи виходу із позиції, але сезонність – це хороший підтверджуючий сигнал. Ну і ще один фактор – ціна знаходиться нижче 200-ї ковзаючої середньої. Це не є жодним сигналом, просто це хороший знак того, що ціна у місці дає суто технічно потенціал, як мінімум повернення до середнього. Тобто поточна ціна нижче середнього значення за рік. Але і з іншої сторони, ми не дуже і низько відносно ковзаючої.
Це точно не відміняє сигнал, але для мене впливає на об'єм позиції. Ну а далі нам потрібно відпрацювати цей сигнал. Для цього я використовую адаптивний конверт Adaptive Envelope. Це моя розробка, плюс цього конверту його адаптивність. Він підлаштовується під будь-який інструмент автоматично. Жодні налаштування змінювати не потрібно. Ви можете знайти його у переліку індикаторів на TradingView, він є у вільному доступі з відкритим кодом. Взагалі ви можете використовувати будь-який індикатор, який вам зручний, бо цей технічний момент вже не такий важливий, важливі саме сигнали на ріст ціни активу. Входжу в угоду я адаптивно, тобто ставлю стоп-ордер на купівлю по другій знизу ковзучій середній і перетягую ордер щодня, поки він не спрацює і не буде відкрита позиція. Щодо об'єму, то у мене позиція відкрита на 5%. Але знову ж таки, це особисте питання кожного, хто і як ставиться до ризиків. Нагадаю, я вкладаю у плечовий фонд. Взагалі на таку позицію стандартно я беру 10%, але ціна відносно 200-ї ковзаючої не дуже низько, тобто можливі ще просадки, можливі осереднення по позиції в майбутньому, тому об'єм зменшений. На даний момент у мене вже є відкрита угода, навіть по гіршій ціні, ніж зараз. Я про це говорив у відео по результатах за 2023 рік. По цій позиції вже навіть дивіденди невеличкі отримав. І усереднювати поки не буду, так як поточна ціна близька до моєї ціни входу. Хоча зараз ціна входу все ж таки краща. Коли я буду закривати позицію, я запишу окреме відео і, звичайно, напишу в телеграм-каналі. Але рекомендую розібратися в роботі з розумними грошима. Нічого складного там немає, а весь курс є у безкоштовному доступі у плейлисті «Розумні гроші». Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок, а якщо відео сподобалось, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, так ви підтримаєте розвиток україномовного контенту. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному ролику.